Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять сьомий. Урок двісті тридцять шостий. Сторінка восьма. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку. Рослини моєї батьківщини. Дикорослі та культурні рослини. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вивчати рослини нашої батьківщини. Розберемося між особливостями або розкриємо секрети дикорослих і культурних рослин. Переглянемо відеофрагмент. Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, ось така вона гарна країна наша батьківщина, країна чудернацьких рослин. Пригадаємо основні, основний поділ рослин. Рослини за листям поділяють на листяні та хвойні. Позначте світлину, завдання друге, на якій зображена гілка хвойного дерева. Так, посередині. Тому що ми бачимо ось ці хвоїнки, це і є гілочка хвойного дерева. А пригадайте, вирощенням якої рослини відома Болгарія? Це троянда. Як ви вважаєте, це культурна чи дикоросла рослина? Поясніть. Я вважаю, що троянда – це культурна рослина, тому що. Або я вважаю, що троянда дикоросла рослина, тому що. Справді, троянда – це і культурна, і дикоросла рослина. Чому? Поговоримо пізніше. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Запитання третє. Який орган закріплює рослину в ґрунті? Звичайно, це корінь. Який орган рослини розвивається з квітки? З квітки утворюється плід. Який орган з'являється першим під час проростання насіння? Це корінець.
Пригадайте умови проростання рослин. Насіння. Завдання четверте. Це вода, тепло і повітря. Запитання п'ять. Познач правильні твердження. Листопадні рослини скидають листя в несприятливу пору року на зиму. Так. Рослини ростуть і розвиваються взимку? Ні. Вічнозелені рослини зберігають листя протягом усього року. Так. Допоможемо Йоєві прокласти маршрут на плані ділянки до бубу, на якій він вирощує гарбузи. Одна клітинка, один крок. Рух починаємо від ялинки. Знайшли ялинку. Від ялинки нам треба рухатися у напрямку, який говорить наш бубу. Пам'ятаємо, угорі північ, внизу південь, зліворуч захід, праворуч схід. Три кроки на північ. Від ялинки одна клітинка, один крок. Три кроки. Один, два, три. Два кроки на захід. Чотири кроки на північ. Два кроки на південь. Ой, чотири кроки на схід. Два кроки на південь. П'ять кроків на схід. Чотири кроки на північ. В яку? Яки, яка літера є кінцевим маршрутом нашого йоя? Це літера Б. Пригадайте назву історичного періоду, у якому давні люди почали висівати насіння в ґрунт і вирощувати горох, жито, ячмінь, пшеницю. Це мезоліт. Перегляньте відеофрагмент, як вирощують рослини. Поміркуйте, люди яких професій піклуються про гарний врожай на полі чи в саду. Увага на екран!
Ще в епоху енеоліту люди почали вирощувати рослини. Вони висівали насіння, доглядали за рослинами, поливали їх, розпушували ґрунт, а згодом збирали урожай. У наш час рослини вирощують на полях, городах, у садах, теплицях і квітниках. Більшість рослин вирощують на полях. Сьогодні існує багато машин, які допомагають людям обробляти ґрунт і доглядати за рослинами.
Рослини, які людина вирощує для задоволення своїх потреб, називають культурними. Культурні рослини вирощують на полях, городах, у квітниках, садах, парках, теплицях. Це, наприклад, картопля, пшениця, яблуня, соняшник тощо. Дикорослі рослини – це такі, що ростуть у природі самі собою, їх ніхто не саджає і не доглядає. Вони поширені на луках, у лісах, біля водойм, а також на ділянках землі, призначених для вирощування культурних рослин.
Ну, а ми продовжимо з вами працювати далі. Прочитаємо довідку від адаптера разом. Рослини, які людина вирощує для задоволення своїх потреб, називають культурними. Культурні рослини вирощують на полях, городах, у квітниках, садах, парках, теплицях. Це, наприклад, картопля, пшениця, яблуня, соняшник тощо. Дикорослі рослини – це такі, що ростуть у природі самі собою. Їх ніхто не саджає і не доглядає. Вони поширені на луках, у лісах, біля водойм, а також на ділянках землі, призначених для вирощування культурних рослин. Які ж рослини називають культурними? Так, це ті, які людина вирощує для задоволення своїх потреб. Це і дерева, і кущі, і трав'янисті рослини. Вони ростуть на полях, городах, парках і теплицях. А дикорослі? Правильно, вони ростуть самі собою в природі. Їх ніхто не саджає і не доглядає. Це також і дерева, і трав'янисті рослини, і кущі. Ростуть вони скрізь, навіть там, де ми хотіли вирощувати культурні рослини. Ну а тепер попрацюємо із завданням десятим, як справжні мовознавці. Прочитаємо текст, а в дужках запишемо, якою частиною мови є виділене слово. Усі культурні рослини походять від. Від – це прийменник дикорослих. Первісні люди збирали дикорослі рослини, що мали їстівні частини.
Згодом люди почали вирощувати такі рослини поблизу свого житла, доглядали за прийменник <coughs> ними, поливали, спушували ґрунт. Від прийменник покоління до також прийменник покоління люди передавали знання про рослини з прийменник найціннішими якостями, залишали в спадок досвід їхнього вирощування нащадкам. Культурні рослини мають більші й, й це сполучник, смачніші плоди. Багато культурних рослин так змінилися, що стали зовсім не схожі на прийменник своїх дикорослих родичів. Як бачимо, більшість слів у нашому тексті – це прийменники, які пов'язують слова в реченні. І є один сполучник «й», який пов'язує однорідні члени речення. Як ми дізналися, що люди, первісні люди, вони збирали дикорослі рослини, <clears throat> але вони знаходили в них їстівні частини. А потім почали вирощувати ці рослини біля своїх будинків. І один одному вони передавали свої знання про рослини. Попрацюємо далі. Завдання одинадцяте. Зробимо висновок, що ж таке прийменник. Прийменник – це службова частина мови, яка допомагає пов'язувати слова в реченні. Сполучник – це службова частина мови, яка поєднує однорідні члени речення або самі речення. Завдання дванадцять. Постав у дужках питання до слів у рядках. Напиши, якими частинами мови є ці слова. Дикорослі, культурні, їстівні, первісні. Які? Це прикметник. Рослини, плоди, ґрунт, досвід, житла. Що? Це іменник. Поливати, доглядати, спушувати, добирати, вирощувати. Що робити? Це дієслово. Як ми бачимо, різні питання, різні значення і, відповідно, різні самостійні частини мови.
Допоможемо квапці прочитати назву рослину, яку нині вирощують в Україні. Ідемо за цифрами. Цифра один – буква С, цифра два – буква О, цифра три – буква Н. Допишіть далі слово соняшник. Ну, а ми потренуємося швидко рахувати нейробіка від Бубу. сорок вісім. Другий приклад. Увага на екран. Запишіть відповідь. Перевіряємо. шістдесят три. І останній приклад. вісімдесят сім. Ну, а ми підводимо з вами підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про рослини нашої батьківщини, дізнавалися секрети дикорослих і культурних рослин. Запам'ятайте, рослини, які людина вирощує для задоволення своїх потреб, це культурні, а дикорослі – це такі, які ростуть в природі самі собою.